Питань, яке ще було, я думаю, це, напевно, саме цікаве, що на Калинівському ринку було 6 контейнерів, які не знаходилися в базі, і Калинівський ринок не отримував з них доходу. Значить, я хочу зразу зробити поправочку. Це не 6 контейнерів, це всього-навсього один об'єкт загальною площею 90 квадратних метрів, по-моєму, навіть 86 квадратних метрів. Це приміщення належить міській раді. В цьому приміщенні колись, це приміщення, тобто колись давалося в оренду приватному підприємцю. На жаль, приватний підприємець, так сталося в житті, він помер. Якби, термін угоду там з родичами, я так розумію, не поновили. Даний об'єкт знаходився, ніким не використовувався. І, по суті, сама міська рада і департамент економіки після того, як було розірвані певні умови співпраці з попереднім власником, вони повинні були оголосити конкурс, здати це приміщення в оренду. Це не прерогатива генерального директора і співробітників Калинівського ринку, це майно громади. І саме департамент економіки повинен визначати, хто і на яких умовах буде використовувати дане майно. Тому питання якби слушне, але є департаменти і це будівля, вона належить міській раді. Даний об'єкт в день приблизно, не приблизно, а точно я порахував, приносить 90 гривень на день. Тобто Калинівський ринок в день недополучав 90 гривень. Я просто роблю такий наголос, тому що зараз я озвучу наступне комунальне майно, яке комісія чомусь не помітила. Всі знають, що в минулому році вже півроку, як Калинівському ринку передали в постійне користування земельну ділянку 2,5 гектара, яка знаходиться на ринку Добробуту. Це автомобільна стоянка. Це так само зараз вона належить громаді міста, саме земельна ділянка належить міській раді. Калинівському ринку вона віддана в тимчасове користування, в постійне користування, вибачаюсь. Так ось, ця земельна ділянка і це комунальне майно, воно приносить в день 30 тисяч гривень. Чомусь комісія цього не бачить. То знову ж хочу задати питання пану Кушнірику і голові, напевно, комісії, який жодного разу під час проведення саме роботи комісії на Калинівському ринку не був. Чому комісія не написала в зауваження, щоб все ж таки керівництво Добробуту перестало вчиняти певні дії щодо запобігання оквітковування автотранспорту? 30 тисяч гривень на день і 90 гривень на день. Ну, я думаю, це суттєва різниця. Комісія, в складі якої більшість була з партії «Батьківщини», звісно, не помітить це. Вони й не хочуть цього бачити, тому що власник Всі знають, да, до якої партії він належить. Два депутата міської ради – це директора саме ринку «Добробут». Ну, хто з комісії може сказати, що давайте зробимо так, щоб Калинівський ринок все ж таки отримував доход з цієї земельної ділянки і допомагав місту? Ніхто про це не говорить. Тому ще раз хочу зробити такий акцент. 90 гривень – це те, за що мене звільнили. І 30 тисяч гривень, які ніхто не бачить ні з комісії, ні голова комісії, ні секретар Чернівецької міської ради. Вони звертаються за допомогою на Калинівський ринок для тролейбусного управління, тому що там зараз така ситуація, що не вистачає коштів. І таких комунальних підприємств в місті майже всі, яким потрібна допомога. І чому зайнялися саме Калинівським ринком, ну, для мене вже зрозуміло, тому що я людина, яка дійсно хоче зробити для Калинівського ринку і для міста щось нормальне. І основне питання – це все ж таки ця земля, яка належить Калинівському ринку, а по факту її оквітковують працівники.